У Жовтих Водах днями відбувся цікавий захід, присвячений психологічному здоров'ю жовтоводців під назвою «День спільнодії. Щоденники стійкості жителів громади». Це частина великої всеукраїнської програми «Ти як?» за ініціативою Олени Зеленської, яка покликана допомагати українцям зберігати внутрішню рівновагу.
Це для того, що ви один одного знаєте, в місті зустрічаєтеся, навіть в Фейсбуці щось там лайкаєте один одному, але коли йдете по дорозі, навіть не скажете: я тебе вітаю, привіт, як ти, як твої справи. Це про те. І сьогодні ми будемо говорити в темі ментального здоров'я. І сьогодні День спільнодії. День спільнодії проходить по всій Україні, в кожній громаді, де це можливо по безпечних умовах. Це про єдність, про нашу спільність і про те, що разом ми рухаємося до перемоги.
У заході взяли участь представники виконавчого комітету, а також працівники міських закладів, медики, вчителі, психологи, ветерани і дружини військових. Програма заходу була дуже насичена. Їм розповіли про роботу координаційного центру з психічного здоров'я та платформу «Ти як», де можна знайти багато корисної інформації та порад для підтримки себе та близьких. Показали короткий відеоролик про стійкість. Це було як мотиваційне нагадування, так буває важко, але ми можемо з цим впоратися. Консультант з ментального здоров'я Людмила Скиба розповіла про метод терапевтичного письма. Він допомагає виразити думки і емоції через щоденники. Виявляється, коли ми описуємо свої переживання, це допомагає заспокоїтись і краще зрозуміти себе. Кожен учасник спробував написати власний щоденник стійкості, де зміг записати свої думки, переживання, маленькі перемоги і те, що допомагає триматися у складні часи. А найсміливіші навіть прочитали свої записи вголос. Було дуже надихаюче слухати про те, як люди різного віку і професій знаходять сили в собі та підтримують інших.
Добрий день, мене звати Вікторія. Сьогодні поділюся про те, що таке моя стійкість. А моя стійкість першочергово в моїх опорах, які я будувала всі свої тридцять два роки. Це є і знання, і пошук нового, і розвиток своєї особистості, формування соціальних зв'язків, будування своєї власної сім'ї, своєї справи. Це велика увага своєму ментальному здоров'ю через психотерапію, медитації, тілесні практики. Це танці і спорт, як вид піклування про тіло і психіку. Це дисципліна і рутинні справи, які я роблю кожен день. Це моя сім'я, мої рідні, це мої хвостаті, друзі малі, та це всі люди, які оточують мене і кожного дня дарують мені надію і віру. Те, що може щось, може щось відбудеться у нас.
Давайте підтримаємо.
Доброго.
Моя стійкість – це моя родина та моя робота. Для мене особисто це підтримка та співдія моїх рідних та оточення. Це емоційний прояв турботи та відпочинку. Для мене стійкість – це про те, як я маю зараз жити і підтримувати себе та інших. Про те, як висловлювати свою турботу чоловіку, який захищає нас. Про те, як не зломитися перед дитиною, а навпаки допомогти їй зрозуміти, що вихід з будь-якої ситуації є. Про те, як надати допомогу підліткам і бути для цього прикладом для наслідування. Про те, що треба цінувати свій особистий простір. Про те, як висловити свою думку, про те, як медитувати та вміти вчасно відпочити і сказати собі в якийсь час стоп, зупинитися та відчути повітря прохолодне та тепле.
Моя стійкість – це розуміння власної необхідності. В першу чергу я потрібна собі, своїм найближчим, друзям, які вбачають для себе в мені певну цінність. Моя стійкість – моя доброта. За найменшої можливості я допомагаю тваринкам, притулкам, бо вважаю це справою моєї душі. Звичайно, я не лишаю без уваги і нагальні потреби в нашій країні. Допомагаю, як можу, військовим, донатами на збори, участю в акціях підтримки військовополонених Азов та інших бригад. Ну, таким чином я намагаюся проживати своє власне життя і писати свою власну історію.
Моя стійкість в моєму походженні, моєму характері, вихованні, стосунках з рідними, в родині – це вміння е, тримати удар не з- е, і знаходити рішення, жити тут і зараз, комунікувати з оточуючими людьми, цілі, які я ставлю перед собою, досягаю їх, можливість допомагати іншим, вміння знаходити м, можливості для виконання власних потреб. Це вміння жити, проживати, бути тут, зараз, в моменті.
Я потребував у стійкості не з початку повномасштабної війни, а з початку ковід дев'ятнадцять, бо моєю стійкостю були мої знайомі і мої хобі. А під час ковід дев'ятнадцять почалась дистанційка, і я перестав розмовляти з однолітками з ліцею. Початок, початок війни ще більше мене ввів у відчай. Але тоді, е, завершивши дев'ятий клас, я перейшов у коледж і почав, е, ста-, і став старостою, змушувавши себе, себе розмовляти з іншим і комунікувати. Таким чином я зміг відновитися і почав знов шукати себе. Я почав шукати нові хобі. Зараз, наприклад, цікавлюся скульптингом в блендері. Тому я вважаю, що я ще багато зможу для себе знайти і знайти в собі.
Тож цей захід – маленький, але важливий крок до того, щоб наша громада стала ще сильнішою і згуртованішою.